Так, я грав білими проти Мартін Кап. Він теж був чемпіоном города в прошедші года, не знаю, пару раз точно. Значить, цікава партія. Я непривично для себе зіграв C4. Не хотілося грати C4, хотілося щось по-іншому зіграти. C6. Ну, можна було перейти в як називається? Можна було перейти в славянку. Яка славянка, я забув? Карокан, в Карокан. Ну, я не вирішив переходити, пішов D4. Грає конь F3, він приймає ферзевий гамбіт, <clears throat> б'є. Я хожу Е4, не захищаю пешку, пешка Е4, Б5, і тепер вже підриваю цю пешку. Він захищає, я підриваю 5. Ну, знаменитий підрив. Він б'є, я пешку на b3 не б'ю, б'ю на b5. В нього зв'язка по лінії А. Слон b5, він не може бити слона, то що тура зв'язана. Закрився і не міняюсь, продолжаю, сохраняю слона, давлю на пункт F7 і на пешку нападаю. Ходи E6, б'ю ферзем. Ну, комп'ютер пише, треба було зіграти краще 2-0. Тобто 2-0 було лучше. Конь C6. Ну, я на цей ход йшов, хотів пожертвувати туру. Хожу D5, конь A5, і я хотів зразу тут туру пожертвувати. Но потом подумав, есть один интересный варіант, я жертвую ферзя. Ну, він його не вбив, але що буде, якщо б він убив? Якщо він убив, я б'ю шах, ставлю нового ферзя. Він його б'є і виграю його ферзя. Якщо король d6, то тут вообще іде сплошний виграш. А якщо він ходить королем, так, якщо він б'є туру, тоді ходжу слон g5 і виграю, відіграю ферзя. Так, він відходить сюди. Я вбив, він вбив, я вбив. Ну, примерно равна позиція. Було б цікаво. Так, ну він пешку цю б'є, не хоче приймати жертву ферзя. Я жертвую качество. Чого жертвую качество? Що турой нельзя відходити, тому що він робить шах. Я закриваюсь, він б'є ферзя і виграє.
Так, вернемося до партії. Значить так. Я вбив, він убив, я б'ю туру, він проміжуток робить. Я граю тура b5, саме точний ход. Він б'є, і я б'ю пешку на e6. Без качества, але в мене активні фігури, і в нього проблеми з розвиттям фланга. Він грає слон Е7, знайшов цей ход. Бить я не можу, тому що слон b4 і виграється ферзь. Тому я граю 2-0, конь f6, і тепер не даю йому зробити рокіровку. Дуже важно. Не даю йому зробити рокіровку. Він ходить на h5 і не даю йому зробити рокіровку. Розвиваю коня. Тура c4, Е6 задвигаю. І тепер саме головний, саме важний пішак, якого треба було вбити, щоб мінімум нічю зіграти, щоб я нічим не ризикував. Розмін, розмін. І в нього тура активізувалась. Тут я трошки неправильно зіграв, треба було зіграти так. Я щось боявся слон c5. Тут можна було просто відійти конем. Він б'є, я б'ю. Він напав на туру, і я конем активізую. Треба було так зіграти. Ну, я зіграв не точно, ну там і время було, у мене цейтнот уже був. G5, H6. Вот така дальше игра. Ну, він пешка задвинув, я считаю, неправильно, то що пешки стали слабенькі. З пешки треба було лежати десь подальше. Тепер я починаю пристягуватися до цих пешок. Це все в цейтноті. В нього там було минута на годиннику. Плюс кожні 30 секунд додавалося. Значить, оце ми перешагнули контроль, осталось вже по 15 минут у кожного. І тепер я хочу пешку на G4 від'їсти. Нападаю на G4, і він тут ошибся. Я убив. Він думав, що можна йому бити, але я проміжуток роблю шах, він відходить, і я б'ю цю фігуру. Тобто цього не можна робити було. Ну, він так і не зіграв. Тобто він пішов тура Е6, я б'ю, він королем відходить, щоб можна було то закритися. Я відходжу і далі короля відрізаю, міняюся і тепер хочу провести дві пешки в ферзі. І потихеньку їх просто веду. Тут треба було дуже точно грати, щоб не проіграти. Але на годиннику цейтнот і потихеньку-потихеньку Я провожу пешку. Ну, він не б'є її, туру не б'є, понятно, щоб оставиться ферзь. Тому він туру назад, щоб пешка не пройшла. І королем підходить. Так, тут десь була нічия. Ага, ось тут. Тут він мог забрати нічю. Интересным способом. Він мог віддати туру на А6. Тут патові мотиви. Король стоїть в патові. Тобто він мог туру відбити, якщо я б'ю, він ще раз шах, я б'ю і на дошці пат. Ну, в цейтноті він пройшов повз цього рішення. Ну, тут, звичайно, я вже ставлю ферзя, він б'є, я б'ю. І він тут уже здався, тому що пешка просто проходить. І ферзь. От така красива партія получилась.